Разом ви казали, що Україна може прийняти припинення вогню. Чому така зміна? Чому це вже прийнятна міра для України?
By the way, it's very important to have a translation.
До речі, дуже важливо мати переклад. Якщо ви чуєте мою відповідь на українському діалекті, я дійсно не тисну, але дуже важливо чути повністю питання, повністю весь контекст, а не лише частинку діалогу, щоб побачити про заморожений конфлікт. Я не казав, що це буде добре для України. Я казав, що якщо буде заморожений конфлікт без будь-якої сильної позиції для України, тоді Путін прийде через 2, 3, 5 років. Я не знаю, я не знаю. Це не залежить від нас. Він повернеться і він зруйнує нас повністю і цілковито він спробує нас зруйнувати. Це перше. Другий пункт, дуже важливий. Коли журналісти, такі як ви, питають про припинення війни в будь-якому контексті, яким воно може бути, я кажу, що це буде лише залежати від початку завершення війни. Це буде залежати від початку переговорного процесу, де Україна вже буде зміцнена за допомогою партнерів. Що це означає? Найважливіше, що було в нашому плані перемоги.